Власність – це право володіти, користуватися і розпоряджатися землею на власний розсуд і в своїх інтересах. Розпоряджатися значить визначати долю власної землі шляхом відчуження або передачі її в тимчасове користування, що фіксується відповідними договорами. Загалом таких видів договорів сім. Однак дія мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення тимчасово унеможливлює застосування більшої частини з них. Які договори можна укладати сьогодні, а які після скасування мораторію? Що буде з договорами оренди, які вже укладено? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Не лізли в ліс, оце наче нам дають територію, вони зараз вже вони.
Сергій Кушнір, колишній міліціонер, зараз на пенсії. Три роки тому заснував селянське господарство на Рівненщині. Має п'ять гектарів, два власні, три орендує. Земля, яка в оренді – нижні заболочені землі.
Рік я практично вбирав, бо тут не було непроходимі хащі. Я рік вбирав лозу, сухостой і так далі. Тому це, це були дуже заросла територія, заболочена земля, вона, наша поліська, також родюча, якщо в неї, наприклад, посадити журавлину. Цю журавлину я викопував у урочищі Мак на болоті, привіз сюди, вона прижилася, зараз практично розплетується і є вже свіжі червоні плоди, ягід.
Розсадив грибниці білих грибів, підосичників, осовиків, тримає гуси й пасіку. Серед лісу збудував будиночок у етностилі. Вклав чимало власних сил, часу і коштів. Розуміє, що прибутки можна очікувати лише з часом. Як і більшість орендарів землі, його хвилює подальша доля укладених договорів оренди, чи продовжиться їхня дія. Якщо власник захоче продати свою землю, чи зможе він в односторонньому порядку розірвати такий договір оренди?
Що відповідно до Цивільного кодексу України, відповідно до закону України про оренду, усі договори оренди, які укладені на момент, коли набуде чинність закон України про ринок земель, вони залишаться чинними. Більш того, при переході права власності на земельну ділянку за договорами купівлі-продажу, дарування, міни, всі орендні відносини відповідно до закону зберігаються. Тобто орендарі залишаться орендарями, якщо вони будуть цього бажати. Тут питань немає. Як права орендаря, так і права орендодавця, вони захищені законом. І крім е, згоди обох сторін або якогось судового рішення, яке може прийматися в зв'язку з невиконанням одної з сторін певних умов договору, інших шляхів розірвання договору, тим більш примусового розірвання договору, законодавство не передбачає.
Отже, якщо після скасування мораторію власник паю, який здає землю в оренду, продасть свою ділянку, то новий власник разом із землею, так би мовити, успадкує і договір оренди. Для орендаря це означатиме лише, що він орендує ту саму землю на тих самих засадах, тільки в іншого власника.
Які ж іще існують договори, що власник землі може укладати до скасування мораторію?
На сьогоднішній день, якщо говорити про укладення е, цивільно-правових угод на мораторні земельні ділянки, то до зняття мораторію е, цими угодами це може бути договір оренди, з договором міни, той же самий договір емфітевзису. Після зняття мораторію це може бути будь-яка цивільно-правова угода про відчудження. Це договір купівлі-продажу, дарування, е, той же самий договір ренти, договір довічного там утримання. Але це все після зняття мораторію.
Таким чином, окрім договору оренди, до скасування мораторію можна укладати також договір емфітевзису. Його суть полягає в тому, що земля може передаватися в користування на тривалий термін, а право володіння землею зберігається за її власником. Головна ж перевага – передаючи землю в емфітевзис, власник паю може відразу отримати чималі кошти.
Тобто відразу отримати суму, яка максимально наближена до ринкової вартості, да, об'єкту, і при цьому залишитись власником і повернутися до цього питання там, через десять-двадцять років, залежно від того терміну права користування, на який ви продали.
Договір міни. На сьогодні це єдиний договір, який передбачає зміну власника підмораторної земельної ділянки і може законно укладатися під час дії мораторію. Підписуючи такий договір, сторони обмінюються у нотаріуса державними актами, оскільки отримують на руки один примірник договору міни з долученим до нього державним актом іншої сторони з відміткою нотаріуса про перехід права власності на земельну ділянку. Якщо при обміні вартість однієї земельної ділянки буде більшою за вартість іншої, договором може бути встановлена доплата.
На сьогоднішній день, мабуть, договір міни, він єдиний, який діє, і якихось великих обмежень щодо можливості обміняти свою земельну ділянку товарно сільськогосподарського виробництва немає. Коли мова йде про рівноцінність, мабуть, тут не зовсім правильно застосовується взагалі це поняття. Тобто в чому рівноцінність? По площі, по вартості, по якості землі, по цільовому призначенню рівноцінність. Оскільки законодавець нам чіткого визначення в цьому значенні, що ж тут мається за рівноцінність, тому на сьогоднішній день без будь-яких проблем обмінюється земельна ділянка підмораторна на таку ж саму підмораторну земельну ділянку. Тобто, якщо міна здійснюється в межах підмораторності, проблем немає абсолютно ніяких. Прив'язки до місця розташування земельної ділянки або до її вартості теж немає.
Скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення надасть право власникам паїв укладати інші види цивільно-правових угод, пов'язані зі зміною власника. Договір ренти. За цим договором землевласник передає свою земельну ділянку у власність громадянину, а взамін на весь період дії договору отримує рентну плату. І такий договір може мати певний строк дії або бути безстроковим, у тому числі пожиттєвим.
Договір ренти, він передбачає, що земельна ділянка В тому числі товарно-сільськогосподарського виробництва, переходить відразу від отримувача ренти до платника ренти, фактично від продавця до покупця. Але натомість платник ренти, тобто покупець фактично земельної ділянки, має певний термін або взагалі пожиттєво виплачувати певну рентну плату.
На відміну від оренди, у випадку укладання договору ренти фермер стає власником землі.
Після скасування мораторію він буде, на мій погляд, найбільш цікавим для фермерів в першу чергу. По великому рахунку великих коштів у нього немає, відразу заплатити велику суму він не може, а таким чином, сплачуючи рентну плату, він начебто отримує земельну ділянку у власність з розстроченням платежу на той термін, на який укладено договір ренти.
Для селян такий договір також вигідний, оскільки вони гарантовано можуть отримувати рентну плату як у натуральній формі, зерно, сіно тощо, так і у відробітковій. Якщо договором буде передбачено, можуть ще додатково отримувати певну суму коштів як за продаж своєї земельної ділянки. Наступний договір дарування. Для його укладення присутність і згода обдарованого не обов'язкова. Ця особа може і не знати про такий дарунок до того часу, поки не постане необхідність у прийнятті дарунку та переоформленні права власності на себе. Після скасування мораторію землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва можна буде дарувати особам, які знаходяться в родинних відносинах з дарувальником. Важливо, щоб коло таких осіб не обмежувалося лише найближчими родичами.
На сьогоднішній день чітко не визначено, тобто не можна сказати, що це або родичі першої черги, або родичі другої черги. Законом передбачається це зробити, але, на мій погляд, це не є доцільним. Бо іноді, скажімо, найближчі родичі живуть десь в місті, і та земельна ділянка їм не потрібна. А родичі більш далекі, але поряд проживають і мають, скажімо так, бажання отримати цю земельну ділянку, а натомість вони надають якісь корисні поради, допомагають цій людині, тому чому б не дати таку можливість.
Подарувати землю можна буде також територіальній громаді або державі. Ще один вид угоди – це договір довічного утримання або догляду. За цим договором власник землі передає її іншій особі. Взамін особа, яка за цим договором стає власником земельної ділянки, бере на себе обов'язок за свій рахунок утримувати та доглядати до смерті колишнього власника землі. Матеріальне забезпечення, що які щомісячно будуть надаватися, мають бути оцінені і зафіксовані у певній сумі. Якщо особа не виконує умови договору або виконує неналежним чином, такий договір за рішенням суду розривається і земельна ділянка повертається до попереднього власника. На період дії договору довічного утримання земельна ділянка не може бути продана, подарована або у інший спосіб відчужена її новим власником.
І нарешті договір купівлі-продажу. Власник земельної ділянки на свій розсуд приймає рішення та продає належну йому земельну ділянку за ціною, визначеною у договорі. Продаж земельної ділянки може здійснюватися з розстроченням платежу. У цьому випадку права нового власника будуть обмежені, а саме до повної виплати суми за договором він не може таку земельну ділянку продати, подарувати або іншим чином відчужити. Що стосується підмораторних земель, всі ці дії можуть мати місце лише після скасування мораторію.
При набутті чинності закону про ринок земель у нас гравцем, скажімо, на ринку саме по землям сільськогосподарського призначення в першу чергу має стати держава. Крім держави, на ринку земель у нас будуть виступати територіальні громади, ну і громадяни України, іноземні держави, іноземні юридичні особи, іноземці і юридичні особи взагалі будь-які на цьому ринку учасниками у нас не будуть.
Розпоряджаючись своїми земельними ділянками, їх власники мають право укладати різноманітні угоди, залежно від того, яким чином вони хочуть передати право використовувати свою землю іншим особам. Дія мораторію розділила ці договори на дві групи. Перша – договори, які можна укладати щодо підмораторних земель зараз, це договори оренди, емфітевзису та міни. Друга – договори, які можна буде укладати після скасування мораторію. Це договори купівлі-продажу, дарування, ренти та довічного утримання. Запровадження ринку земель відкриє перед власниками паїв нові можливості використання цих правових інструментів на свою користь. Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера» та щопонеділка о сьомій двадцять на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо.